Доброго дня! Сьогодні, в принципі, хочу вам показати, як я вирішив проблему з Verification Files Error в грі Duett Night Abyss. В першу чергу, що хочу сказати. Дана проблемка доволі таки багатозадачна, може бути дуже багато, велика купа причин, звідки береться дана помилка. Покажу основні методи, як цим написано боротись в інтернеті, і з тим, як з цим боровся я. В першу чергу, якщо у вас вже встановлена гра з лаунчером, то, будь ласка, видаліть їх зі свого комп'ютера повністю і почніть все заново. В першу чергу переходьте на сайт Duet Night Abyss Official. Тут ви зможете скачати дану гру собі на ПК. Ви також можете скачати її через Epic Games, але заради прикладу я взяв краще от з офіційного сайту все скачати. У мене вона встановлена за замовчуванням в папку завантаження. Але знову ж таки, перед цим хочу розказати основні моменти, що треба робити, як налаштувати систему для того, щоб виключити деякі негаразди. Першим ділом тикаємо правою клавішою мишки на наш інтернет і відкриваємо наші налаштування. Потім зміни, настройки адаптера. Обираємо наш адаптер, права клавіша мишки, властивості. Обираємо IPv4, знову властивості. І тут внизу, дивіться, має стояти галочка «Використовувати такі адреси DNS серверів». І вносите 8888 і внизу альтернативний як 8844. Це гугловський DNS сервер, тобто нічого тут противозаконного, нічого поганого немає. Прийняти, закрити. Далі йдемо. Повертаємось до наших налаштувань і входимо в оновлення та захист. Тут є два основних моменти. Переходимо в безпеку у Windows і заходимо у захист від вірусів і загроз. Тут, дивіться, все має бути так, як у мене. Але в першу чергу знаходимо настройки захисту від вірусів і загроз. Тиснемо керування і тут, увага, вимикаємо захист у реальному часі. Після цього повертаємось і знаходимо налаштування брандмауера. Тут все також вимикаємо.
Уже після цього запускаємо наш лаунчер, точніше його інсталятор від імені адміністратора. Встановлюємо наш лаунчер. В моєму випадку нехай це буде, ну, давайте так, на локальний диск D, щоб от на всяк випадок, куди найкраще буде в вашому випадку, рішайте самі. Я показую, ну, скажімо так, основний концепт. Все, вибрали і тепер інсталюємо. Інсталяція пройшла успішно. Тепер дивіться, в мене вже є RAR-архів DynaGame, це вже робоча моя гра. Я просто її заархівував для того, щоб вона в мене була на випадок, якщо там мій ролик закінчиться трошечки невдало. Так от, переходимо в нашу папку з лаунчером і запускаємо його. Дивіться, зараз ваша гра захоче її, ваш лаунчер захоче гру завантажити. Найчастіше проблема заключається в тому, що у нас verification усіх файлів і ця помилка впливають вже в самому кінці, коли всі файли скачані. Тицяємо Download і нехай воно скачує нашу гру. Так, тепер дивіться уважно, пішла інсталяція. В цей момент ми закриваємо наш лаунчер, перериваємо завантаження і встановку файлів. Тепер же ми переходимо в нашу папку з встановленою грою. Дивіться, основний концепт заключається в тому, щоб саме прервати нашу установку. Але перед цим у вас не має бути нічого із програмок, що можуть якось зашкодити інтернету. В моєму випадку це WireGuard в першу чергу. Ну, і також можна закрити Steam, Battle.net або інші якісь лаунчери і так далі. Щоб не заважало, на всяк випадок. Так от, тепер же переходимо в папку з грою.
Тут, в цій папці Temp Game Files, у вас будуть багато архівів. Вони можуть бути 7-zip або можуть WinRAR-овськими. Це все наші завантажені файли. Ми їх всі виділяємо і розпаковуємо в папку з грою. Папка називається DNA Game. Я встановлюю її в папку з лаунчером. Пішов процес архівування. Можуть виникати помилки, але то нічого страшного. На даному етапі вже нам все одно. Якщо що, ми завжди зможемо докачати або виправити нашу гру. Архівування завершено. Далі. Дивіться, у нас в папці DNA Game вже є наша гра. Ви можете зараз відкрити свій лаунчер і побачити не дуже класну картинку. Наш лаунчер, по суті, не бачить нашу гру. Він пропонує нам продовжити скачування. Він показує, що воно майже скачано 100%, але це все ілюзія. Закриваємо наш лаунчер, переходимо в папку з грою. В цій папці Temp Game Files ми для бекапу всю нашу папку робимо RAR-архівною. Зверніть вашу увагу, тут є файлик Base Version. Він нам ще знадобиться. Далі. Заходимо вже в нашу гру. Завантажуємо оновлення. Тиснемо Confirm. А тепер знову запускаємо нашу гру. Іде компіляція шейдерів, все нормально. А тепер заходимо в свій логін і під своїм паролем. У мене це Google аккаунт.
Так, вхід виконано. Тепер тиснемо Start Game. Як бачите, в гру у мене зайшло. Бігати можна, все добре. Але у вас може гру викидати, може йти якась помилка і так далі. В такому випадку всі файли, які пов'язані з лаунчером, ми удаляємо. А оце саму гру залишаємо. Дивіться, тут у вас має бути файлик Base Version. Так. Весь лаунчер ми удаляємо і встановлюємо заново всю ж саму папку. Install. Так, завантаження пройшло успішно. А тепер дивіться, вам запропонує зробити апдейт. Нам же потрібно, щоб було написано Start. І по можливості було б класно, якби можна було б зробити Repair Now. У вас воно поки сірим, тому що треба знову ж таки, як я кажу, щоб було замість Update написано Start, щоб можна було запускати гру. Потрібно буде погратися з файликом блокнотовським, той, що знаходиться у нас в папці temp, файлик блокнотовський формату JSON. Заходимо в гру. І оцей файлик base version має бути у вас і в папці temp, і отут в корневій. Як бачите, у мене є два таких файлика. Один в папці, другий тут. Той, що у вас з папки файлик, перекидуйте в корневу папку з гри. Як тільки це зробите, у вас з'явиться старт. Як тільки буде старт, зробіть, будь ласка, Repair Now. На всяк випадок.